Зараз хочу зачитати вірш Тетяни Дембіцької. Чудова людина, такий промінчик сонця, який вміє запалити віру, не згасити надії і плекати любов. Її книги, які виходять одна за другою, ну, вони такі емоційні. І ось один із її віршів. Живи заради дрібниць, заради теплих обіймів, заради ласкавих слів і трепету рідних душ, заради справжнього вдиху, яка птаха робить вільним, заради сили того, що вболіває чимдуж, заради світанків тих і зустрічей, що чекають, заради здійснення нових, що віри вертають смак, заради прощених всіх і ради тих, що прощають, вдихаючи тихий мир, щоб із кожним щирим так. Живи заради дрібниць і втіхи від слова бути, хай інші кажуть на всяк, та жити життя тобі. Тож йди сміливо вперед і вчись своє серце чути, аби відчути ти зміг правдивий спокій в собі. Прекрасні слова.